Якщо б дали мені говорити, я у Бога хотіла б спитати, як так сильно можна любити, як так вірно можна прощати і страждати, терпіти, і вмерти, і воскреснути з гробу. О Боже, я не бачила більшої жертви, і до кінця це збагнути не можу. Так, воскреснути душі моїй, відрада, Спаситель мій, надія і життя, він смерть поправ, здолавши силу ада, з полону душі повернув життя. Про те, що він воскрес, завжди радію. Своїм життям в його безсмертя зодягнулась, я з ним живу, я маю з ним надію, я славити його ще не забулась. Христос воскрес, воскрес, ні смерті сила, ні влада темряви, ні його вороги, ні зло, ні тління, ні сира могила навік утримати його не змогли. Хай раб гріха, невільник всього тління, твердить, нема Христа, ілюзій це полон. Хай жертва темряви ще нехтує спасінням, твердить, що воскресіння – це лиш сон. Христос воскрес. Це твердо душа знає, що Він живе, і жить я буду з ним. Христос воскрес. Ця вістка не змовкає, Він жив, живий і життя дає своїм. Христос воскрес. Тобі це віри дано. Христос воскрес, а ти воскреснеш з ним. Гріх переміг, Він в смерті вирвав жало, Він в рай війшов. Чи йдеш і ти за ним? Він світлом став, чи його світло маєш? Христос – життя. Чи маєш життя в нім? Христос воскрес, в безсмертя зодягає, Христос своїх, чи є ти серед них? Христос воскрес. Єство моє співає, Христос воскрес, душа моя твердить. Христос воскрес, це розум твердо знає. Христос воскрес, так Писання вістить. Христос воскрес. Надія засіяла, і влада смерті не лякає нас. Христос воскрес, доба нова настала для всіх, в кому Христос воскрес. Амінь.